Вітаю всіх на каналі Канада Моя Історія. Мене звати В'ячеслав. І сьогодні я до вас з черговою порцією класних новин. Ох, розгортається, розгортається, набирає обертів бійка між двома мудаками, між двома заклятими ворогами України, двома заклятими ворогами Канади і всього цивілізованого людства. І це для нас дуже класна історія. І сьогодні ми з вами поговоримо, чому це сталося, яка була основна причина того, що Трамп разом з Маском почали бити друг друга. І зараз це вже не бійка до першої крові, друзі. Перша кров там вже пішла і вже юшка тече досить серйозно. Зараз це вже виглядає, що це бійка щонайменше до першого покалічення, та хто кого зробить калікою або взагалі знищить. Про це ми з вами сьогодні поговоримо. Але почати я хочу, звісно, з тієї трагедії, яка відбулася сьогодні вночі. Найбільша в світі терористична організація під, під назвою Російська Федерація е, створила черговий злочин. Зробила чергову терористичну атаку на цивільне населення України. Так, Росія зробила масову атаку на Україну. І знаєте, друзі, в цьому також є одна гарна новина. Я дуже співчуваю Україні, я дуже співчуваю всім українцям, я співчуваю жертвам цієї атаки. Я не можу знайти слів з того, що робить Раша. Але, як я сказав, тут є одна класна новина. І заключається воно в тому, що, якщо ви згадаєте, то ще буквально недавно Раша могла запускати по Україні в три-чотири разів більше е, ракет. І якщо сьогоднішня атака – це є потолок того, що може робити Раша, тобто це, як вони називають, акт возмездия, і це з останніх сил, так би мовити, що може робити Раша, то це класно. І ми з вами бачимо результат тієї геніальної операції, яку провели спецслужби України на території Раші, коли вони розбомбили їх стратегічні бомбардувальники. Хочу вам сказати, що раніше тільки ці бомбардувальники могли запускати біля ста ракет. То на сьогоднішній день їхній потенціал значно менше, нижче, в рази нижче. І це класно для України. Це означає, що е, терористична організація під назвою Російська Федерація не зможе так, в таких масштабах, як вона робила це раніше, тероризувати Україну. Тож я ще раз, вже в котрий раз вітаю з цим Україну, вітаю українські спецслужби, вітаю українців. Україна робить те, що повинна робити, дуже-дуже класно. Тепер давайте перейдемо до іншої теми, яка для нас також цікава. Ну, ви вже всі знаєте про те, що розгортається зараз між цією твікс-парочкою Ілоном Маском та Дональдом Трампом. Там почалася така завтяка драка, яку, до речі, на цьому каналі ми з вами чекаємо вже більше трьох місяців. Так, друзі, ми з вами на цьому каналі більше трьох місяців кажемо, що рано чи пізно Це повинно було статися. Єдине, що я побоювався, от чесно хочу сказати, я побоювався того, що вона там буде йти якось там підзакулісно, вони будуть йти друг другу на поступки, ну і це не розгорнеться в таку масштабну війну, якою вона є зараз. Хочу вам нагадати, як відбувалися події. Нещодавно Дональд Трамп буквально виставив Маска з Білого дому. Тобто він його вигнав, забрав у нього офіс у Білому домі. І Маск тоді перший раз сказав супроти Трампа, він розкритикував цей замечательний, найкращий бюджет, який викатив Дональд Трамп. Маск тоді сказав, що це позор, що це, за цей бюджет голосувати не можна. Він сказав, що всі сенатори, які будуть голосувати за цей бюджет, це позор буде для них, вони будуть винні в цьому, що відбувається, тому що цей бюджет, він граб... він просто ставить Сполучені Штати Америки на межу існування. Ну і після цього Дональд Трамп там відповів, що Маск зійшов з глузду, щось в цьому е, роді, так? І тут почалося. Ну і до чого все це докатилося? Я вам хочу нагадати, що е, зі боку Маска, Маск е, обізвав Дональда Трампа педофілом. <laughs> Маск сказав, що Дональд Трамп тупий, що Дональд Трамп нічого не розуміє, що Дональд Трамп брехло, що Дональд Трамп прикриває зараз великий скандал, що не було опубліковано матеріалів стосовно педофілії, стосовно проституції, тільки тому, що в тих файлах був сам Дональд Трамп. І тільки із-за цього все це спустили на тормозах і не опублікували ці факти. Зі свого боку Дональд Трамп наїхав на Маска. Він е, наказав припинити госконтракти з організаціями Маска, з, з масковськими бізнесами. Дональд Трамп обізвав Маска ідіотом. До цього хочу вам нагадати, що Білий дом офіційно заявив, що е, Маск залежний, дуже залежний від наркотичних е, речовин, що він вживає наркотичні речовини дуже-дуже багато, що він, по суті, є наркоман, так, такий кончений наркоман. Ну і ще там Дональд Трамп наговорив проти Маска багато різних речей. Тобто між ними зараз зав'язалася вже не просто така, знаєте, там він дурак, то і той сам дурак. А ні, тут вже зав'язалася серйозна така бійка. І це вже нагадує мені, знаєте, бійку таку, яка закінчиться не дуже гарно для обох з них. Ну, принаймні, оба з них, обидва з них, вони вже втратили навіть ті залишки лиця, яке у них ще якесь там залишалося. Е, тільки за одну добу цієї бійки, так, найбагатша людина в світі, Маск, втратив, скільки б ви думали, по різних оцінках від сорока п'яти до п'ятдесяти мільярдів доларів. Так, уявіть собі, Він втратив, ну це, це, це шалені гроші, так? Ну і, до речі, він сказав, Маск сказав, що він, скоріше за все, припинить е, е, фінансування Дональда Трампа і припинить фінансування його партії. А там йдеться мова про е, сотні мільйонів доларів. Сам Дональд Трамп втратив один і два десятих мільярди доларів із-за цієї бійки. Тобто обидва з них понесли суттєві фінансові втрати. Але фінансові втрати – це не що в порівнянні з тим, який ущерб вони нанесли репутації один одного. І Білий дім зробив, спробував об'єднати їх, так, зробив крок такий, щоб домовитися із одним і з іншим, щоб вони поспілкувалися по телефону і домовилися між собою закінчити цю публічну війну. Але Дональд Трамп відмовився. Дональд Трамп сказав, що ні, я не хочу розмовляти з цим шльопком і не про що я домовлятися не буду. Тож будемо слідкувати з вами разом, як це буде розгортатися далі і чим все закінчиться. Напишіть мені, будь ласка, до речі, в коментарях, як ви думаєте, хто виграє цю битву. Те, що обидва програли, це звісно, так, обидва втратили гроші і продовжують втрачати, обидва втрачають і втратять більше репутації, але хто з них втратить більше, а хто втратить менше? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Так ось тепер виникає питання, чому? Чому ж ці два е, мудозвони вирішили затіяти таку публічну драчку, так? Що вони не поділили на самому ділі? І у мене є своя теорія, і з нею я з вами зараз поділюся. Ви бачили на моїй обкладинці, я поставив е, таку картинку і написав, що почалася драка в гаремі Володі Путіна. Так, друзі, я думаю, що це почалося тупо із-за того, щоб добитися більше уваги з боку Путіна. Ми з вами пам'ятаємо, що буквально ще якихось там півроку тому назад, рік тому назад, е, найбільше всього з Путіним спілкувався. Хто? Правильно, спілкувалася Ілона Маска. Так, вона там ця дівчина чи не дівчина, хто воно там таке, він отримував дорогі подарунки від Путіна, так, він отримав гроші на купівлю цієї платформи X, е, він отримував технології, про це кажуть багато хто, по як будувати ракети, так, космічні технології. Тобто він був улюбленцем Путіна і він отримував дорогі подарунки від Путіна. То останніми часами, останні місяці, ну принаймні останні пару е, місяців, ми з вами бачимо, що Маска Путін е, відштовхнув у сторону, а почав більше спілкуватися з ким правильно, з Дональдом Трампом. Навіть пообіцяв Дональду Трампу допомогти йому з Іраном. Тобто е, Путін почав робити або е, обіцяти великі подарунки вже не Ілоні Маску, так, а кому правильно, Дональдіні Трампу. Тобто, і я так думаю, що Ілон Маска, вона просто приревнувала Дональдіну Трампа до е, свого ухажора, так, до Путіна. Ну, звісно, друзі, Я жартую, це жарт, але ми з вами знаємо, що в кожному жарті завжди є доля правди. І ми з вами знаємо, що з боку Раші, з боку Путіна завжди крутяться великі гроші, вони не скупляться на те, щоб купувати е, таких впливових людей, як Маск, як інші впливові люди. І чому і ні? Дійсно може бути таке, що йдеться зараз боротьба за те, хто буде виглядати більш впливовим в очах Путіна. І е, в такому випадку е, той, хто буде виглядати більш впливовим, отримає більше підтримки і більше грошей, і більше гішефту, так як кажуть, від Володі Путінського. Ми з вами принаймні можемо зробити такі висновки, дивлячись на те, що ці дві потвори роблять для того, щоб допомогти Путіну, допомогти Раші виграти цю війну і відмитися від того позору, від того, від того дерьма, в яке вони за, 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 заляпалися там з ног до голови. Тож, друзі, давайте ми з вами будемо і далі спостерігати разом, чим закінчиться ця бійка, хто виграє, хто програє. Я чомусь думаю, що е, у Маска шансів менше, там вже <laughs> зайшла річ про те, щоб його депортувати, щоб переглянути взагалі, на яких умовах він перебуває в Сполучених Штатах Америки. А там, глядиш, не так до, далеко і до тюряги, до нар. Е, у Трампа також є велико багато шансів програти, тому що це е, чмо вже все більше і більше втрачає довіру в Сполучених Штатах Америки. Ну, давайте з вами будемо дивитися разом, чим закінчиться ця бійка. Для цього, друзі, вам треба що? Правильно, вам треба просто підписатися на мій канал, поставити вподобайки цьому відео і напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте стосовно того, про що ми з вами сьогодні поговорили. І окрема моя велика подяка всім тим, хто скидає посилання на мої відео на мій канал в соціальних мережах. Це дуже-дуже важливо. Людям важливо отримувати позитивні емоції, позитивні новини навіть в такі темні часи, в які ми з вами живемо зараз. На цьому я з вами буду прощатися, а ми, як завжди, зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!